Доброго дня, шановні батьки, і до вашої уваги асоціативний етюд, що має назву «Рибки». Цю гру я також використовую у сенсорній інтеграції, так, під час занять із своїми дітками, і пропоную використовувати її, граючись вдома з вашими дітками. Для чого вона потрібна? Ну, по-перше, знову ж таки, ми продовжуємо розширювати асоціативний ряд у діток, формувати їх логічне мислення, звукову мову, так, навіть запам'ятовувати такі короткі віршики. Ну і, звісно, виконуємо е, такі моторні рухи за допомогою наших долоньок. Тож наші ручки перетворюються на рибок. А для того, щоб дітям було більш цікаво, я використовую ось такі оченята і пропоную дітям навіть ось так виконати. Ніби рибки відкривають ротика, так, зробити ось так. Тобто приготувалися ми і починаємо гру. Рибки плавали, пірнали, м'ячик рибки відшукали, стали риби м'яч ділити, стали риби м'яч давити. Давимо, що є сили давимо. М'ячик дуже розізлився і від рибок покотився. Ось така дієва класна гра. Дітям дуже подобається. Використовуйте.